Це, де ви бачите тюль, оце на моя квартира. Одна третя квартири моєї вціліла.
Прилетіла, ймовірно, ракета в багатоповерхівку.
Оце діра, яка залишилася від дитячої.
Детская комната моей Верочки. Если бы она была бы там, она бы погибла.
З дев'ятнадцятого поверху по двадцять п'ятий вони вирізали навіть ті квартири, які вціліли. Так, двадцять перший поверх, проходьте, будь ласка. Ось тут я живу, жила, верніше, до того моменту, як прилетіла ракета, в сто другій квартирі. Прошу, проходьте, будь ласка. Епіцентр взриву, він був трошки з тієї сторони квартири. Тому одна третя квартири моєї вціліла.
Дев'ята ранку, приблизно сімнадцять хвилин тому, прилетіла, ймовірно, ракета в багатоповерхівку.
Ракета, вона пролетіла отак от, влетіла от в будинок і пройшла повз. Це був ще тільки третій день війни, двадцять шосте лютого. І ми ще не розуміли, виїжджати нам з донькою, не виїжджати. Ну, якось був такий каламбур в душі, і тому ми користувалися правилом двох стін. І саме в момент прильоту ракети дитина була ось тут, от прямо ось тут, оце, от по цьому периметру. Я, вона дивилась мультфільми, це був ранок, субота. А я вийшла до неї з кухні в, це, в цю секунду запитати, що вона буде снідати. І чоловік, він якось так от з кухні в цей момент йшов теж сюди до коридору. І його взривною хвилею сюди більш до туалету винесло. Я була тут, і донька також була тут. Її накрило ковдрою повністю, отак от, такий кокон, <laughs> якось так воно взривною хвилею, тому на ній навіть не було царапини.
Моя квартира, Лобановского шесть А. Только что прилетел снаряд. Мы все втроем дома. Мы выжили. Только благодаря милости Божьей. Еще неизвестно, что будет дальше. Вся жизнь поломана. Ничего не осталось. Главное, ребенок жив.
У нас було зруйновано половина спальні, дитяча кімната, я вам зараз покажу, вона була зруйнована вщент, від неї залишилась тільки діра. Ну і так, отак по периметру була зруйнована вітальня, тому залишились от виключно коридор і кухня. Все інше воно було, на жаль, знесено. І ми вижили тому, що ми знаходилися отут у коридорі. Нас врятувало правило двох стін. Це, де ви бачите тюль, оце на моя квартира. Оце кухня, яка отут, оце вітальня, оце діра, це те, яка залишилася від дитячої. Для мене це саме таке страшне усвідомлення того, що, да, що дитина могла там бути, і, і ну, дитина, я, чоловік, да хто, да хто завгодно.
Вот это для истории. Если будет возможность выложить, я обязательно выложу, во что превратилась моя жизнь.
Вот, смотрите. Это детская комната моей Верочки. Если бы она была бы там, она бы погибла. Будь проклята война.
Нас, слава Богу, в нашому будинку ніхто не загинув. Ви знаєте, двадцять шостого для нас це вже день народження сім'ї. А це наше таке спільне сімейне свято, і воно вже залишиться з нами назавжди. Дуже злякалася. Ми ще декілька днів пробули в Києві, і потім мені моя подруга запропонувала поїхати до Болгарії. Перехрестились, пішли на Ж Д вокзал, і ми були в Болгарії. А літом я вже повернулася. В Вайбері ж завжди є чат будинку. От, от на базі цього чату була ініціативна група, і мешканці зрозуміли, що треба з цим щось зробити, тому що була дуже висока вірогідність того, що верхні поверхи впадуть. І тоді постраждає навіть те крило, яке повністю вціліло, в якому жили люди. Ми, тому ми зібрали певні кошти, самі спочатку там трохи скинулися, і почали розбирати завали. Ставили такі тимчасові підпори, от, для того, щоб до, тих, до того моменту, коли почнуться відновлювальні роботи, щоб верхні поверхи не завалились. Ну, а вже потім долучилася і київська адміністрація, нас, нас внесли в список. І з літа, з червня місяця, вони почали нас відбудовувати. Спочатку вони демонтували все з дев'ятнадцятого поверху по двадцять п'ятий. Вони вирізали навіть ті квартири, які вціліли, але вони впали би. Тобто треба було демонтувати повністю цей периметр. Ну, а потім вже почали відбудовувати поверх за поверхом. Ну, спокійно це все виходило. Я вам хочу сказати, що будівельники, вони так ювелірно працювали. В цьому будинку постійно жили люди. Особливо там літом і... І тут треба ж було вирізати, демонтувати, тут шум, гам, пил. Але якось так вони так працювали акуратно. Нам запропонували соціальні ремонти, деякі квартири погодились, вони вже зроблені, будівельники пішли. Ну, а, наприклад, ми там з чоловіком погодились частково, от чернові роботи нам зробили, а там вже шпалери, там, ну, ми вже хочемо свої такі, як у нас були. Повністю відбудовувалась за кошт бюджету. Ми там нічого ми туди не вкладали. Тільки вдячність. Якщо чесно, то тільки вдячність. Так, прошу. Ну, я сподіваюся, що ми переїдемо, ну, може, не на ближчий час, тому що ремонт зараз досить дорого, треба якось трохи фінансово. Але сподіваюся, що переїдемо, зробимо все якнайкраще, як було, відновимо. Тому що ми не встигли довго пожити, ми переїхали буквально на початку війни. От ми там прожили, прожили в нашій квартирі там трохи більше місяця. Тому ми дуже хочемо повернутися, щоб не надолужити все те, що ми е, не зробили. Ну, сподіваюсь, що Все буде добре. Ви знаєте, якщо брати в цілому, Україна об'єдналась на фоні війни, то так само локально на фоні нашої біди був об'єднаний будинок. Тому тільки вдячність усім нашим сусідам, вони великі молодці. Життя продовжується, відновлюється, так що віримо, що все буде добре.